Всіх вітаю, друзі! Мене звати Денис Галандзовський. Ми сьогодні говоримо про е, ті зміни, які відбудуться вже незабаром для абсолютно всіх українців, які проживають по всій території Європейського Союзу і не тільки. І це може вплинути на життя, е, на гаманець, на фінанси кожного, хто е, проживає в Європі. Тому е, будьте пильними, і якщо хтось е, якби після перегляду цього відео зрозуміє, що він знаходиться е, в якійсь неприємній ситуації, одразу ж намагайтеся е, якось виправити, скажімо так, це, бо є час, власне, до тридцятого вересня. Дивіться це відео до кінця, ставте йому лайки, підписуйтесь на канал, ви допомагаєте боротись з російськими та іншими ботами. І от що скажу по ботам, абсолютно по всім соціальним мережам, в Тіктоці е, накручують підписників, в Інстаграмі просто накручують підписників, нової аудиторії немає. Фейсбук взагалі мені через день блокують, я намагаюся це вирішувати з іншими, з Фейсбук підтримкою, це не завжди виходить, але е, якби вони також повідомили, що зараз йдуть на багато українських ресурсів просто централізовані атаки е, ботів. В Ютубі, в принципі, все те саме. Щойно видалив з понад три тисячі коментарів, які попали в блокування самим Ютубом, тому в мене інколи навіть виникає така думка, що в Ютубі зараз адекватних лояльних глядачів просто не залишилось. Тому якщо ви адекватний лояльний глядач, який просто ніколи не пише коментарів, я зараз вас попрошу написати бодай якийсь коментар в підтримку каналу, щоб подивитись, скільки реально є зараз тут адекватних глядачів. Тож дякую, друзі, за вашу постійну підтримку. Насправді це дуже і дуже важливо для розвитку і для того, щоб соціальні мережі просто не побанили ці канали. Тож зараз, якщо ви навіть ніколи коментар не писали, прошу вас зробити це просто зараз, настав цей час. Отже, на сторінці Finance точка ю а я взяв інформацію, посилання на статтю я залишу в описі під цим відео, щоб кожен міг це перевірити. Говориться про те, що українським біженцям загрожують штрафи та зупинка виплат після перевірки їх рахунків. І все через те, що всі доходи українців, які перебувають за кордоном, незабаром стануть прозорими. тридцятого вересня двадцять четвертого року відбудеться перший за всю історію незалежної України автоматичний обмін між Україною та іншими державами інформацією про фінансові рахунки за міжнародним стандартом, стандартом звітності Це Ер Ес. І що хочу сказати, тут несприятливі умови, вони будуть одразу йти в дві сторони. По-перше, країни Європи будуть знати про ваші стани рахунків, про ваші заробітки, про ваші статки, про ваші компанії та майно, яке у вас знаходиться в Україні. І з іншої сторони, точно так само всю інформацію про ваші, про ваше майно, про ваші статки, про ваші рахунки, які знаходяться за кордоном, буде знати Україна. Це буде стосуватись абсолютно всіх, хто має українське громадянство. Тому будьте пильними і давайте розберемо, чому в кожному випадку це насправді буде небезпечно. По-перше, якщо ми говоримо про те, що Європа отримає доступ до ваших рахунків і ваших статків, це буде означати е, наступні преференції, е, тому що е, податкові та соціальні служби ста двадцяти країн отримають точну інформацію про відкриті банківські рахунки українців і тих, хто е, е, про всю їх фінансову участь в страхових та інвестиційних компаніях, про регулярні надходження коштів від, від здачі в оренду нерухомості в Україні, стане відомо про доходи від продажу громадянами України земельної ділянки, автомобіля, квартири чи будинку. І далі говориться про те, що проаналізувавши отриману інформацію, кожен окремий випадок, зокрема, органи влади на місцях зможуть переглянути і оптимізувати державну соціальну підтримку, щоб її отримували лише ті біженці, які насправді того потребують. Я не думаю, що є дуже багато тих людей, хто десь в Європі отримує виплати, при цьому має якісь великі статки в Україні, але все одно такі випадки однозначно є. І говориться про те, що в першу чергу будуть перевіряти наявність доходів в працездатних біженців, які не працюють і отримують соціальну допомогу в країні, яка надала їм тимчасовий захист у зв'язку з війною в Україні. Говориться також, що під пильним наглядом будуть також жінки, які здійснюють догляд за дитиною і отримують перекази від своїх чоловіків з України. Тобто тепер це все стане видно, і якщо вони побачать, що ви, наприклад, бо деякі країни в Європі, вони просять фінансову звітність з України, багато хто каже, в мене нічого нема, в мене пусті рахунки, вказують якісь пусті рахунки, там один єдиний. От, і, власне, на цьому все. Соціальна допомога нараховується. Тепер це все стане видно. І е, українські біженці, які отримують соціальні виплати в країні перебування, при цьому приховують свої доходи, будуть позбавлені соціальних виплат або частини цих виплат. І також найгірша частина в цьому всьому – це те, що декотрі навіть зможуть отримати великі штрафи, ухилитись від сплати яких не вдасться, і компетентні органи матимуть доступ до інформації про власність біженця на батьківщині. Тут зрозуміло, всі ті, хто отримує допомогу, якщо якби в вашій країні перебування потрібно було вказувати доходи, ви їх вказали нульові, то тепер у вас однозначно будуть проблеми після тридцятого вересня. Це з однієї сторони. З іншої сторони, Україна, як я вже сказав, також отримає всю інформацію про рахунки, майно, гроші, які є у вас за кордоном. І однозначно ця інформація може, як варіант, бути використана в територіальних центрах комплектування, які вже готують, до речі, також, якщо не помиляюсь, оголосили, що перші штрафи про неоновлення військово-облікових даних будуть виписані після, десь приблизно на кінець вересня. Тобто ці дати збігаються. І це означає, що всі, хто е, там думає, що він має паспорт громадянина України, але в Україні в нього нічого немає і Т Ц К може вас поцілувати в одне місце, а таких коментарів я бачу просто сотні, то, е, на жаль, Україна буде мати доступ до інформації про ваші статки, про ваші рахунки і так далі. Е, от, і вже далі вони будуть дивитись, як це використовувати, і на мою думку, на мою суб'єктивну думку, яка може справдитись, може не справдитись, вони будуть подавати відповідні запроси на владу тієї чи іншої країни про те, що у вас є штраф, і ви б, і вони б хотіли, щоб ви його сплатили. Це також дуже важливо розуміти. Що стосується, наприклад, це стосується інших країн Європи. Якщо ми говоримо про Польщу, то взагалі все просто. Якщо в них буде доступ до інформації про ваші кошти, і вони будуть бачити, що у вас ці кошти є або є якесь майно, то нагадаю, що між Україною та Польщею зовсім недавно було ратифіковано ем, договір про взаємне стягнення штрафів з боржників. Якщо штраф призначено в Польщі, людина знаходиться в Україні, то Україна зобов'язана цей штраф стягнути і передати на користь Польщі. І в іншу сторону точно так само, якщо Польща має, е, якщо Україна вам випише штраф, а ви проживаєте в Польщі, то Польща зобов'язана стягнути в Польщі з вашого польського рахунку кошти і передати їх на користь України. Якось так це працює, ми вже неодноразово про це говорили, хтось вірить, що це буде, хтось вірить, що цього не буде, але зараз ми вже навіть бачимо, звідки вони можуть знати про те, чи є у вас кошти, чи немає, і чи починати стосовно вас процедуру стягнення цих коштів, чи не починати. Тож, ну і також, звісно, ті люди, в яких є якісь відкриті рахунки або є якесь майно в, на території Польщі, в такому випадку Україна автоматично буде, в принципі, розуміти, де ви знаходитесь, тому що вся податкова інформація про вас буде автоматично передана в Україну. Вони будуть бачити, наприклад, що в цієї людини відкриті рахунки в Польщі, скоріш за все, вона в Польщі і проживає. В цієї людини відкриті рахунки в Іспанії, значить, вона проживає в Іспанії. В цієї людини вони відкриті в Німеччині, значить, вони будуть, е- якби, значить, ця людина знаходиться в Німеччині. І вже е, після того, як вони посегментують, хто в якій країні проживає, можна буде конкретно направляти конкретні запити на ту чи іншу країну. І я думаю, що е, для того, щоб стягнути штрафи, для того, щоб наповнити державний бюджет, е, так і буде відбуватися. Як це буде насправді, побачимо. Це моя особиста думка, яку я вам говорю, для того, щоб у вас була інформація і щоб ви розуміли, як може розвиватися, розвиватися ці події, і щоб ви мали час на те, щоб якось це виправити, я не знаю, якісь дії зробити для того, щоб вам було краще після тридцятого вересня. Тож запам'ятайте цю дату і будемо чекати, власне, тридцятого вересня, щоб подивитись, що ж буде відбуватися далі. Свою думку з цього приводу пишіть, будь ласка, в коментарях під відео. Також вдячний всім своїм постійним лояльним глядачам за підтримку. Нагадаю, ставте лайк, перевіряйте підписку, пишіть коментар. Це дуже і дуже сильно допоможе забустити канал. Тож дякую кожному з вас. До